Усім привіт! У сьогоднішньому своєму відео я розповім вам про гексагідротимол. Що? Який Тимон? А, той, що з мультфільму!
Hakuna Matata.
Та годі тобі вже, будь уважнішою. Я не винувата, що вона говорить незрозумілі мені слова. Або, простіше кажучи, сьогодні я розповім вам про ментол. О, от бачиш, все зрозуміло. Усім нам добре відомий смак м'ятних льодяників, який освіжає та охолоджує нашу ротову порожнину. Або нам таке знайоме відчуття під час чищення зубів м'ятною зубною пастою. Однак причиною такого ефекту є не м'ята, а її компонент – ментол, про який ми сьогодні з вами і поговоримо. У цьому відео ви дізнаєтесь, що являє собою дана сполука, як вона впливає на наш організм, чому ми відчуваємо так званий ефект холоду і чому цигарки з ментолом ще більш підступніші, ніж звичайні. Вмощуйтесь зручненько і приємного вам перегляду! Ментол ще називають м'ятною камфорою, яка має кристалічну прозору структуру, що легко плавиться та мало розчинна у воді. Існує декілька способів отримання ментолу. Це синтетично та за допомогою виділення екстракції із природної сировини, а саме з ефірної олії м'яти. Ментол має 8 оптичних ізомерів. Ізомери – це сполуки, що однакові за атомним складом та молекулярною масою, але різні за своєю будовою. Найпоширенішим природним ізомером являється ось цей. Якщо вже говорити про те, де застосовують ментол, то це дуже багато сфер. В основному його використовують як ароматизатор у жуйках, цукерках, льодяниках, в косметиці, в цигарках. Ще його застосовують у засобах для освіження подиху, зубних пастах, як компонент лікарського засобу, наприклад, такого як валідол, корвалол та у інших. Ще ментол застосовують у парфумерії, наприклад, для приготування ментилового ефіру, щоб підкреслити квіткові ноти, а особливо аромат троянди. Отже, ментол багато де використовують, однак коли ж людство почуло про нього вперше? Говорять, що ментол був відомий ще у Японії 2000 років тому, однак на Заході немає жодної письмової згадки про це до 1771 року. Першим його був виділив німецький вчений, а вже через 90 років сполука отримала свою назву – ментол. Тобто виходить, що її відкрив один вчений, а назвав зовсім інший. Згодом ментол почали добувати синтетичним шляхом.
Синтез розробила група під керівництвом Рьодзі Нойорі, за що той потім отримав Нобелівську премію з хімії у 2001 році. А тепер давайте поговоримо, чому ментол така необхідна сполука і яка ж від неї користь. Основні функції, які виконує ментол, це заспокоєння, розслаблення, розширення судин внутрішніх органів, зменшення артеріального тиску та надання протизапальної дії. Ще Гіппократ його використовував при лікуванні розтягувань та болю у суглобах. А у китайській медицині, в китайських препаратах використовують м'ятну олію і до цих пір. Перевагою такої олії є в тому, що вона надає знеболюючий ефект навіть при зовнішньому застосуванні. Якщо у вас поганий апетит, випийте м'ятного чаю. Аромат м'яти активізує слинні залози у роті, а сам відвар він вплине на перистальтику, тобто на хвильові скорочення у шлунку та в кишечнику, що допоможе набагато краще травити їжу. Чай з перцевої м'яти використовують ще при гіпертонії, тобто для зниження артеріального тиску, а також його випивають перед сном для того, щоб поліпшити свій сон та боротись із безсонням. М'яту вважають жіночою рослиною, тому що вона зменшує вироблення тестостерону, нормалізує утворення жіночих статевих гормонів, полегшує менструальний біль і зменшує симптоми ПМС. Ще ментол допомагає при болях в області серця, закладеності носа, при застуді, грипі і ще багато у чому він помічний. Однак, чи дійсно він знеболює та чому ми відчуваємо холод? Виявляється, за відчуття холоду відповідає ось цей рецепторний білок, що вбудований в мембрану сенсорних нейронів. Під час падіння температури конфігурація білка змінюється, іони кальцію надходять всередину нейрона і запускають імпульс, за допомогою якого мозок отримує сигнал – холод. Дослідження показали, що даний білок активується ментолом. Ефект холоду від прийому ментолу змушує людину із закладеним носом почувати себе краще. Однак цікавим фактом є те, що це насправді обман наших відчуттів. Дослідження показали, що насправді ментол не впливає на закладеність носа. Просто коли людина відчуває холодок, нам здається, що дихати набагато легше. Але, повторююсь, це все насправді не так. До речі, вчені вважають, що такий обман корисний. Відчуття дискомфорту все ж таки немає, і це дозволяє нам знову повернутись до нормального, звичного життя і не приймати судинозвужувальні препарати.
Та що ж це таке? Виходить, що скрізь обман? І не кажи, можливо, відчуття холоду – це теж обман? Стоп, не поспішайте із висновками, я ж не кажу, що це погано. Згодом вчені були проводили нові дослідження і виявилося, що чай із м'яти він не охолоджує язик, а м'ятні льодяники – так. Тобто виходить, що дійсно ментол охолоджує, і це не ілюзія. Ментол працює аналогічно іншій речовині, аналогічно капсаїцину. Капсаїцин – це речовина, що міститься в гострому пекучому перці. Саме тому, коли ми їмо гострий перець, ми відчуваємо, що ніби наш рот палає. Просто капсаїцин активує інші рецептори, ніж ментол, але принцип дії його аналогічний. Не варто забувати, що не існує речовини, яка була б безпечною абсолютно для всіх. Ментол заборонено вживати дітям до 5 років, так як він може порушити серцевий ритм. І не тільки мамам, які ще вигодовують своїх малят. Однак, якщо ви плануєте завершувати період лактації, то тоді м'ятний чай вам у цьому допоможе. Також ментол заборонено вживати людям із індивідуальною непереносимістю та із ускладненням варикозу. А тепер перейдемо до останнього нерозглянутого питання. Наступна інформація буде корисною для курців, ну і для звичайних людей також. Ментол почали додавати до цигаркових фільтрів ще у 1920-х роках, стверджуючи, що нібито такі тютюнові вироби не завдають шкоди нашому здоров'ю. Люди почали їх купувати, тому що їм подобався ефект холоду, горло менше пересихало, та й взагалі таке паління приносило набагато більше задоволення. Мало хто задумався, чому ж так відбувається. Ми вже з вами знаємо, що головними властивостями ментолу є заспокоєння, знеболення та розслаблення. Ментол маскує цигарковий дим і дозволяє його довше затримувати у легенях. На жаль, саме це приваблює і молоде покоління теж. Варто зауважити, що у курців ментолових сигарет спостерігається значно більша залежність від нікотину. Однак не тільки через це дані тютюнові вироби заборонені у Європі. Виявляється, що ментол пригнічує метаболізм нікотину, тобто це призводить до його підвищення рівня в крові. Виходить, що ментолові цигарки, вони підступні, тому що вони завдають ще більше шкоди нашому здоров'ю та збільшують залежність.
На цьому у мене все. Сподіваюсь, що ви багато чого цікавого дізнались про ментол і зрозуміли, що ментолові цигарки – це насправді зло. Якщо ви хочете більше цікавої інформації дізнатись про м'ятну камфору, то ось, будь ласка, переходьте. Ви можете про неї прочитати у моєму інстаграм-блозі EasyChem. Посилання я залишу в описі під цим відео. Також, якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк, підписатися на канал, поділитися ним із друзями. Пишіть у коментарях, про які ще речовини ви хотіли б дізнатись, а на цьому у мене тепер точно все. До зустрічі!